Сім'я Омельчуків, яка проживає на вулиці Дворецькій, 120Б, з жахом чекає весни. Їй загрожує небезпека залишитися на вулиці. Невизначеність у їхньому житті почалася ще з 1993 року. Дворецька, 120 – це адреса Рівненського заводу будівельних матеріалів, а будинок під номером 120Б – місце проживання працівників цього заводу, сім'ї Омельчуків, у яких троє дітей. Хоча це, звичайно, і не будинок, а виробниче приміщення цього ж підприємства. У березні виповниться 6 років з того часу, як вони п'ятеро живуть у цій колишній художній майстерні на фоні яскраво контрастуючих будинків сусіднього царського села. Анатолій та Марія Омельчуки працювали на заводі з початку 90-х років і жили у кімнаті заводського гуртожитку, який знаходиться поруч з прохідною.
Тут була художня майстерня. Вона освободилась, і директор її готував для працівниці з контори. Ми просили, підходили до його, казали, дайте нам, ми ж так бідуємо, діти малесенькі, тому півроку, тому півтора, тому 3. Той ходить по змінах, прийде з ночної зміни, не може віддихнути. Кухня на коридорі, кажу, хоч бери до сусідів іди. Прошу до його, він каже, ви ще не заробили.
Омельчуки вселилися туди самостійно, а влітку минулого року директор Анатолій Борискін погрожував тим, що подасть на них до суду. До речі, він їздив сам у село і дивився, чи могли б Омельчуки там жити. Зробив висновок, що могли б, тому і продовжував постійно нагадувати їм про виселення. А 25 вересня минулого року таки подав до суду на своїх працівників. Рівненський міський суд рішенням від 30 листопада 98 року вирішив задовольнити позов заводу та виселити Анатолія та Марію Омельчуків разом з неповнолітніми дітьми із самовільно зайнятого нежилого приміщення. Сім'я вирішила звернутися зі своєю бідою до міського керівництва. Останній раз директор заводу запевнив міськвиконком, що думає над тим, як включити Омельчукам опалення.
Ну, продовжувати жити вони можуть там, але це виробниче приміщення на території підприємства, і для того, щоб не було ніяких нещасних випадків, жити там не можна.
Цього року завод будматеріалів здає чотириквартирний котедж, отож у гуртожитках вивільняться місця. Директор знову запропонує Омельчукам заселитися в гуртожиток. Раніше на завод приходили люди і тимчасово жили без приписки декілька років. Як запевнив нас пан директор, таких зараз не залишилось, окрім Омельчуків.